Привіт! Дивіться, у нас є графік якоїсь тригонометричної функції, і наше завдання знайти, що це за функція. Отже, подивимось на графік. Перше, що я роблю, коли дивлюся на щось подібне, хочу знайти період і амплітуду функції. Отже, чому дорівнює її амплітуда? Її завжди легко знайти. Так, амплітуда, напишемо, амплітуда показує, наскільки функція зміщується нагору чи донизу відносно осі х. Отже, наша амплітуда, наскільки графік піднятий догори відносно осі х. Відносно осі х графік піднятий і опущений на 1 другу, тому амплітуда дорівнює 1 другу. Майте на увазі, що амплітуда – це не вся ця відстань, це тільки те, наскільки графік піднятий над віссю х і опущений під нею. Отже, у цьому випадку амплітуда дорівнює 1 другій. Потім ми повинні знайти період. Він показує, скільки функції треба радіан, щоб пройти повний цикл. Якщо ми почнемо звідси і підемо по графіку, то поки не дійдемо до цієї точки, не завершимо один цикл. Все правильно, тому що тут цей графік іде донизу, тому немає повторення. А тут функція повторюється знову і тут знову ж таки повторюється. Отже, кожні пі радіан ми знову повторюємо цикл. Те ж саме відбувається, якщо піти назад у від'ємному напрямку осі. Тому період дорівнює π. Правильно? Період дорівнює π. Можна почати з будь-якої точки, можна почати з цієї точки. Якщо ви підете по графіку, то знову потрапите в таку ж точку. І ще раз ми побачимо, період дорівнює π радіан. Тепер слід з'ясувати, ця функція синус чи косинус. Поки ми не будемо думати про зміщення графіка. Краще подумаємо, що відбудеться, якщо ми хочемо знати, що це за функція. F від x дорівнює знак питання. Так, ми бачимо, що f від 0 дорівнює 0. Про що це нам говорить? Ця функція синус чи косинус? Чому дорівнює косинус 0? Косинус 0 дорівнює 1. А чому дорівнює синус 0? Синус 0 дорівнює 0. І ця функція дорівнює 0. Так ми розуміємо, що це функція синус. Ми знаємо, що формула функції прийме вигляд f від x дорівнює амплітуді, тобто а помножити на синус 2π розділити на p період x. Підставляємо отримані значення. F від x дорівнює 1 другій помножити на синус 2π X розділити на π. Π скорочується і отримаємо f від x дорівнює 1 другій синуса 2х. А тепер для допитливих. Що б відбулося, якщо б, давайте візьмемо іншу функцію. G від x дорівнює 1 друга косинус 2х. Як би вона виглядала? Я обрала неправильний колір, тому що насправді f від x позначена рожевим. Функція, яка вже у нас є, давайте я обведу її, це f від x. Ось ця функція. Тепер розглянемо функцію g від x. Отже, якщо x дорівнює 0, чому дорівнює g від 0? Підставимо сюди 0. Весь аргумент буде дорівнювати 0. Чому дорівнює косинус 0? 1 помножити на 1 другу. Так, g від 0 дорівнює 1 другій. Тому почнемо спочатку. А період був би як у синуса π, тому що коефіцієнти при х однакові. Тому графік буде виглядати так. Думаю, ви зрозуміли принцип. Графік такий же, як і у функції синус, але набагато зміщений вліво. Ось з цієї сторони я наплутала, не звертайте уваги. Але якщо ви подивитесь на цю сторону, то важливо відмітити, що графік перетинає вісь y не в одиниці, а в одній другій. Причина, по якій графік не перетинає вісь y в одиниці, незважаючи на те, що косинус 0 дорівнює 1, в тому, що тут є коефіцієнт 1 друга. Ви ж не назвете коефіцієнтом 1 другу помножену на косинус, так? Сподіваюсь, цей урок у майбутньому допоможе вам з першого погляду дізнаватися, яка функція зображена на графіку. Я, власне, зроблю ще одне відео, де ми використаємо модуль Академії Хана для побудови графіків, аби знайти графіки інших функцій. До скорого! Па!